Веслування – це частина мого життя. Така ж необхідна, як сон, навчання чи спілкування з друзями. Тут я можу бути собою, вивчати свої можливості, розвивати уважність, аналізувати помилки. Є я і мій човен. Я відповідальний за нас обох. Щоб досягти успіху, треба багато тренуватися, розвивати всі групи м'язів, відкинути страх і вагання, зберігати рівновагу, прагнути досягти більшого. Тоді є шанс. Веслярик. Досягаймо успіху у житті та спорті.